Ми зараз знаходимося в Теплику, вулиця 1 травня, а зараз вулиця Свободи. Її перейменували. Ось тут на цій вулиці Колька Москальчук має бізнес, до його бізнесу провели асфальт. Натомість ця вулиця має продовження далі. Переходимо сюди, показуємо, чому, якщо це ремонт вулиці, то цей ремонт має йти від початку до кінця. Ось ми зараз переходимо перехрестя і йдемо далі по вулиці 1 травня Свободи. Дивимося, які ями тут. Але ж тут немає Миколи Москальчука, бізнесу в нього тут власного немає, техстанції тут немає в нього. Навіщо тут робити ремонт? Тут же ж люди не живуть. Ремонт потрібно робити там, де ж є депутат від політичної партії Гройсмана Микола Москальчук, який сьогодні окупував Теплику, всю Теплицьку громаду, вирішує питання лише власні, корупційні. Це додати пару працівників жінці на роботу, зробити її заввідділом, надати їй кабінети, вибити гроші на машину і так далі. Правда, чомусь цю жінку призначили керівником без конкурсу, без нічого. Ось ми зараз далі показуємо, які тут рівчаки. Але ж навіщо тут ремонт зробити? Якщо було прийнято рішення зробити ремонт по вулиці 1 травня, а нова назва вулиця Незалежності, то має відбутися тут ремонт від початку вулиці і до кінця. Тоді це буде справедливо, а не лише там, де Колька Москальчук живе. Доброго дня! Ви живете на цій вулиці?
Так, живу.
А можете назватися?
Мовчан Віктор Валерійович.
Скажіть, будь ласка, зараз прийнято рішення провести ремонт там, де Колька Москальчук по вулиці.
А нам теж треба зробити. У нас тут.
Ні, так ваш це продовження вулиці.
Так, да.
Дивіться, вулиця 1 травня, зараз вулиця Свободи, так?
Так.
То якщо це робиться ремонт вулиці, то воно має бути від початку до кінця. Дивіться, там подальше рівчаки такі, що проїхати легковою машиною не можна, піддон можна відірвати, колеса повідривати там на повороті.
Так. Правильно. Можна. Зимою виїхати не можна, нам тут і сніг навіть не відгортають ніколи.
Але ж це ж вулиця, ну, вулиця Свободи, 1 травня колишня, а зараз вже жителі Теплицької громади і перейменували той кусочок, що то вулиця імені Миколи
Да, історичний центр.
А, <laughs> та й вже розділили, да?
Розділили. Виявляється, вже в Теплику придумали депутати від стратегії Гройсмана, що то буде вулиця Миколи Москальчука, а це продовження буде вулиці Свободи. Оце в нас така свобода в Теплицькій громаді. Миколка окупірував Теплицьку громаду, керує всіма депутатами. Як сказав Колька, так і проголосували. Тому сьогодні жителі Теплицької громади обурені. І також я розумію, що на цій вулиці люди живуть.
Ну да.
Але чомусь цих людей за людей ніхто не вважає, бо тут Колька бізнесу немає, бо в Кольки там є бізнес, там він техстанцію зробив на подвір'ї будинка, на прибудинковій території без дозвола, без нічого. Захотів над гаражом другий поверх побудувати, самовільно побудував. Ну, для Кольки це все дозволено. А як ж тоді так? Я не розумію, що це робиться. Чому ви, як жителі цієї вулиці, не обурюєтесь всім цим, що сьогодні творить Москальчук в Теплицькій громаді, як депутат від політичної партії «Стратегія Гройсмана», бо він дружить з Вітькою Пигулькою.
А ми що можемо зробити? Ми нічого не зробимо.
Ну як це? Піднімайте людей, виходьте завтра на сесію, приходьте і питайтеся. Якщо це ремонт, а було заплановано ремонт вулиці 1 травня, вулиця Свободи, було заплановано повністю ремонт вулиці. То чому там ремонт зробили, а сюди навіть ніхто носа не показав? Це ж продовження вулиці. Ви ж розумієте, якщо це продовження вулиці, то це має бути ремонт і на цьому куску вулиці. Тут же ж теж люди живуть, не тільки Колька Москальчук живе. Але якщо вони той кусочок перейменували, що то вулиця імені Миколи Москальчука, а це залишилася вулиця Свободи, то тоді зрозуміло, чому отаке відношення сьогодні до вас, як до людей. Скажіть, що ви про це думаєте?
А що я думаю? Думаю, що ніхто нічого не хоче робити. Що ж тут думати?
Добре, дякую. Підемо покажемо далі ці рівчаки на дорозі. Тому що люди вже на цій вулиці зневірились в те, що сьогодні влада в Теплицькій громаді є, яка не підконтрольна Миколі від партії Гройсмана. Тому що Москальчук уже тут окупував Теплицький район, що хочете робить. Захотів на полі городи відібрати в людей, відібрав. Захотів пасовища знищити, засіяти, засіяв. Понабирав земельок дофіга, скажімо так. Позасівав їх, не сплачує податків за ці землі. Ось показуємо далі. Ця вулиця тут колія посередині, камінці виступають, що можна повідривати все на світі. Далі не будемо йти. Подякуємо нашій громаді Теплицькій, голові громади, який підконтрольний сьогодні, ним керує Москальчук, а не він керує громадою. Тому, напевно, на наступних виборах Микола Москальчук з Пигулею захоплять владу повністю, бо жінка Москальчука їздить по селах, Від Пигулі, одіває футболку в робочий час. Не від громади їздить, а від Пигулі, бо вже Москальчук з Пигулі об'єдналися і вирішили захопити громаду повністю. От. В результаті жінка їздить, роздає гуманітарку, яку дали для переселенців, а вона керує тою всією гуманітаркою, роздають ветеранам і розповідає, що це подарунок від Вітьки Пигуліки, обласного депутата, так сказати, вірний і всемогущий в Теплику. От бачимо, ще раз показую ці камінці на дорогах і так далі. Ну, на жаль, на цій вулиці немає Кольки Москальчука і бізнесу в нього тут нема. Дякуємо вам, шановні глядачі.